Доброго дня, дорогі учні. Ми з вами продовжуємо вивчати властивості тваринного організму. На минулому уроці ми познайомилися з такою властивістю, як розмноження, а сьогодні будемо говорити про розвиток рослин. Розвиток тварин, перепрошую. Значить, і так, індивідуальний розвиток тварин – це розвиток особини від її народження до смерті, тобто до завершення її життя. Розвиток багатоклітинних організмів, в тому числі тварин, виконує дві важливі функції. Перше, розвиток забезпечує неперервність поколінь і виживання виду. І друге, під час розвитку відбувається диференціація клітин, тобто клітини спеціалізуються на виконанні певних функцій і формуються різноманітні <clears throat> тканини і органи. Індивідуальний розвиток тварин, або його називають в науці онтогенез, поділяється на два основні етапи. Перший етап називається зародковий етап, або його ще називають в науці ембріональний етап. Це розвиток організму всередині материнського організму або ж всередині яйця. І післязародковий або постембріональний період – це розвиток організму від його появи на світ, тобто від народження і до смерті. Давайте розглянемо ці періоди. І так, перший період – це зародковий. Зародковий період індивідуального розвитку – це час, коли новий організм, який називається зародок, розвивається всередині материнського організму або всередині яйця. Він завершується народженням або виходом тварини з оболонок яйця. Зародковий період включає ряд етапів. Перший етап – це етап зародка. Зародок утворюється в результаті процесу запліднення, нагадую вам, тобто в результаті злиття двох гамет – чоловічої сперматозоїда та жіночої яйцеклітини. Після цього клітини зародку починаються ділитися і формуються так звані зародкові шари або зародкові листки. Спочатку формується ектодерма, тобто <clears throat> зовнішній шар, потім пізніше формується, як бачите, ентодерма, тобто внутрішній зародковий шар, і лише після цього у багатьох тварин, у більшості тварин, формується середній зародковий шар, який називається мезодерма. Всі ці три шари – ектодерма, ентодерма і мезодерма – дають початок всім іншим органам майбутнього організму. Так, наприклад, ектодерма або зовнішній зародковий шар дає початок нервовій системі, шкірі, зовнішнім зябрам амфібій. Ентодерма, тобто внутрішній зародковий шар, бере участь у формуванні кишечнику, хорди, травних залоз, таких як печінка, підшлункова залоза, плавальний міхур <coughs> у риб формується з ентодерми, і легені. Мезодерма утворює <clears throat> зачатки скелета, мускулатури, кровоносної системи та статевих залоз. Другий період називається післязародковий період. Уже назва говорить сама про себе, тобто все те, що відбувається після того, як організм народився. І справді, післязародковий розвиток тварин починається після їх народження або виходу з яйцевих оболонок і триває до їхньої смерті. За цей час організм активно росте, розвивається і набуває здатності до розмноження. В організмі в деяких видів зразу після розмноження настає смерть. Наприклад, комахи одноденки, лососові риби, такі як кета, горбуша тощо. Після вимітання ікри ці риби гинуть. Інших організмів, це більшість хребетних тварин, наприклад, річковий рак, деякі комахи, павукоподібні, здатність до розмноження спостерігається певний час. Після втрати здатності до розмноження смерть у таких організмів наступає не одразу, а через деякий час. Цей час може коливатися від кількох днів до кількох років і десятків років, як, наприклад, у ссавців. Цей час називається періодом старіння, коли знижується рівень обміну речовин і в організмі відбуваються необоротні зміни. Післязародковий розвиток дуже важливий період в житті кожної тварини. Тому розрізняють два типи післязародкового розвитку. Перший тип – це прямий розвиток. Прямий розвиток – це розвиток, при якому щойно народжена особина дуже схожа на дорослу особину і є вже цілком сформованим організмом. Види прямого розвитку є такі. Перший вид – це живонародження, справжнє живонародження. Це процес появи зародка, який розвивався, як бачите, всередині материнського організму, в спеціальному органі, який називається матка, за рахунок її поживних речовин. Тобто <clears throat> всередині матки організм з'єднаний пуповиною з організмом матері і отримує від матері поживні речовини, отримує кисень. Через пуповину виводиться також шкідливі, ну, продукти життєдіяльності зародка і вуглекислий газ. Справжнє живонародження характерно для плацентарних ссавців, в тому числі для людини і для деяких видів акул. На цьому малюнку ви можете бачити представників тварин, яким характерне справжнє живонародження. Це, наприклад, мавпи ті самі, сурікати або акули. Наступний вид прямого розвитку – це яйцеживонародження. Яйцеживонародження – це процес появи зародка, який розвивався всередині материнського організму за рахунок поживних речовин яйця. Такий тип розвитку характерний для деяких ящерок, наприклад, безнога ящерка-веретильниця є яйцеживонародженою. Для деяких змій, наприклад, ті самі гримучники, да? А для багатьох акваріумних рибок, для скатів, для акули катран, яка живе у нас в Чорному морі. Цікаво, що яйцеживонародження означає, що <clears throat> тварина відкладає, по суті, не яйця, а вже народжуються живі практично малята, вкриті просто такою желеподібною оболонкою, з якої вони зразу і виходять. Наступний вид прямого розвитку – це яйценародження. Яйценародження – це процес появи зародка, який розвивався поза материнським організмом за рахунок поживних речовин яйця. Такий тип розвитку характерний для плазунів та птахів. Наприклад, черепахи, ось подивіться, <clears throat> птах ківі, ікра риб, ікринки жаби, далі яйця птахів, да, павуків. Далі яйцекладними ссавцями, давайте не забувати, є качконіси єхідна, які живуть в Австралії. Тобто це яйце народження, це поява зародка, який розвивався поза материнським організмом. Спочатку організм відкладає яйця, в яйці зародок при певних умовах розвивається, а потім виходить назовні. Далі, другий тип після зародкового розвитку – це непрямий розвиток. Непрямий розвиток – це розвиток, при якому утворюється личинка, яка перетворюється на дорослу особину. Розрізняють два типи непрямого розвитку. Це розвиток з повним перетворенням і розвиток з неповним перетворенням. Коли ми з вами вчили комах, ми з вами вже згадували про непрямий розвиток і його типи.
І так, при непрямому розвитку з повним перетворенням розвиток личинки супроводжується повною перебудовою всіх її органів і систем. Непрямий розвиток з повним перетворенням характерний для кісткових риб, земноводних, для комах, таких як жуки, мурашки, метелики, бджоли, мухи та блохи. Процес непрямого розвитку з повним перетворенням проходить чотири основні стадії, які ви бачите на малюнку. Спочатку доросла особина відкладає яйця, тобто перша стадія – стадія яйця. З яйця виходить личинка, яка зовсім зовні не схожа на дорослу особину. З часом личинка харчується, росте і перетворюється на наступну стадію, яка називається лялечка. Саме під час стадії лялечки в організмі личинки відбуваються дуже важливі перетворення. Вона поступово перетворюється на дорослу особину, яка потім з лялечки і виходить. Далі. Ось на цьому малюнку ви можете бачити дуже знайому вам тварину, яку можна зустріти на присадибних ділянках, на картоплі, на помідорах і так далі. Це колорадський жук. На нижніх частинках листочка картоплі він відкладає яйця, які мають яскраво-жовтий або яскраво-помаранчевий колір. З яйця вилуплюється личинка. Ви їх теж добре знаєте, тому що бачили. Личинка живиться листями картоплі, завдаючи значної шкоди. Згодом личинка росте і перетворюється ось на таку лялечку. З лялечки виходить доросла особина, яку ви теж добре знаєте. При непрямому розвитку з повним перетворенням розвиток личинки буде зачіпати лише окремі органи і системи. Такий тип розвитку мають комахи, зокрема таргани, бабки, воші, терміти, богомоли, клопи і попелиці. Ось на цьому малюночку ви можете бачити непрямий розвиток з неповним перетворенням сарани, наприклад. Далі. Також з неповним перетворенням <clears throat> розвиваються деякі мурашки. Все дуже просто. При неповному перетворенні мурашка відкладає що? Яйця, з яйця вилуплюється личинка, яка харчується, розвивається і зразу перетворюється на дорослу особину. Таким чином, <clears throat> в неповному перетворенні розвиток проходить три стадії: яйце, личинка і доросла особина. Звичайно, говорячи про непрямий розвиток, важлива роль відводиться личинки. Личинка виконує дуже багато функцій. Одна з них – це живильна функція, адже личинка має набрати запас поживних речовин для того, щоб розвиватися далі.
Друга функція личинки – це раціональне використання їжі. Давайте пригадаємо метелика. Ми знаємо, що, наприклад, метелики живляться нектаром, а от личинка метеликів живиться листям. Таким чином, одна й та сама тварина на різних стадіях свого розвитку живиться різною їжею. Це сприяє економії їжі. Наступна функція личинки – розповсюдження організмів. Доросла особина веде малорухливий спосіб життя, але за допомогою рухливої личинки організми займають нові території. Наступна функція личинки – зараження остаточного господаря. Коли ми вчили з вами паразитичних червів, ми говорили про те, що на стадії личинки паразит проникає в різні організми і там розвивається. Тепер поговоримо про те, як же відбувається ріст тварин. Що таке взагалі ріст? Ріст – це ще одна важлива <clears throat> властивість живих істот, тваринних організмів в даному випадку. Це сукупність процесів, які забезпечують збільшення маси, розмірів та об'єму живих організмів. Основними типами росту в органічному світі, в тому числі в тваринному світі, є чотири типи росту. Це обмежений ріст, це коли ріст відбувається до певних розмірів і, як правило, при набутті здатності для розмноження. Необмежений ріст – це збільшення розмірів і маси організмів, яке триває до смерті. Безперервний ріст – ріст, за якого організм поступово збільшується доти, доки не сягає певних розмірів або не настає його смерть. І періодичний ріст – це ріст, за якого періоди збільшення розмірів чергуються з періодами припинення росту. На цьому слайді, діти, ви можете бачити приклади тварин з різними типами росту. Наприклад, крук, який належить до птахів, та лев, який належить до ссавців, це представники тварин з обмеженим ростом. А, наприклад, білуга, риба така, це представник тварин з необмеженим ростом. <clears throat> І врешті-решт, коник – це тварина, яка має безперервний ріст, тобто росте протягом свого усього життя. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми познайомилися з вами з основними етапами і ростом тварин. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступної зустрічі.